Всім привіт! І так, сьогодні випуска чергового нашого дня з поїздки на острів Рюген я можу не встигнути зробити, тому запишу вам це відео. В цьому відео я хотів би дати пояснення, внести ясність, так сказати, на русском, в ситуацію, яка склалася моїм давним знайомим з, з Дніпра, кого я колись знав там по ринку нерухомості. Був час, я, я займався нерухом, нерухом, нерухомістю в Дніпрі. І в мене було дуже багато знайомих ріелторів, з, з якими ми там намагалися щось там продавати, зароб, зароб, заробляти свої комісії посередницькі, там, шукали там різні варіанти. Типу, один має квартиру, інший має покупця, і якось там домовлялись між, між собою. Ось, то був в мене там знайомий на ім'я Саша. Не буду казати повністю про нього нічого, щоб він не, не подав на мене скаргу, що я щось там про нього особисто розказую. Але познайомились ми дуже просто. У мене тоді був у дві тисячі сьомому році свій комп'ютерний магазин. І так склалося, що цілком всю будівлю чотирьохповерхову власник, який там до того здавав в неї кімнати в оренду, тобто там було чотири поверха з офісами, магазинами, дуже багато було там орендаторів, там тридцять плюс, мабуть, а то і більше, то там на кожному поверху було більше п'ятнадцяти контор. Ну, там деякі контори займали декілька кімнат, як і ми. У нас там був, було приміщення в підвалі. Магазин був спочатку на четвертому поверхі, пізніше на першому, але, але ж то, то, то не суть. Суть в тому, що, що виставили цю будівлю власники на продаж і в кінці кінців її купили.
Приїхали з Києва діти Поплавського та купили цю будівлю за мільйон чи більше доларів. Вони її продавали тоді. І нові власники, ті Поплавські, сказали всі, всі, всім орендаторам, які там годами працювали, сказали: геть, ми тут будемо щось своє будувати. Нам орендатори не потрібні. І то вигнали всіх, в тому числі нас, і там ми, ми і так там в тому магазині багато не заробляли. І то коли там ці обставини привели до того, що треба було або переїжджати, починати все на новому місці заново, а ми туди вкладали гроші, там реконструювали магазин, ремонт робили. То якось так під, під, підкосила нас новина ця. І, і мені більше не хотілося нічого відкривати. Тобто я вирішив займатися чимось іншим. Ну і обрав для, для себе нерухомість. Тоді на ринку нерухомості була движуха. Однокімнатні квартири продавалися по сорок штук, двокімнатні шістдесят та більше, а трикімнатні сто тисяч там були такі ціни. І просто було цікаво. І я, ну, я до того продавав свої квартири, але ні, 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 ніколи в житті не, не допомагав, не допомагав комусь продавати квартири. Мені було, було цікаво працювати саме в, в агентстві нерухомості, щоб подивитися, як це відбувається зсередини. Тобто я сам платив посередником, коли купляв там свої квартири, але посередником ніколи не працював, і мені було цікаво. Ну, я просто відкрив та газету та знайшов оголошення про запрошення попрацювати в, в, в агентстві на умовах п'ятдесят на п'ятдесят, тобто, тобто, якщо ми щось суспільно, спільно продаємо, чи купляємо, в общем, заробляємо якісь гроші, то ми їх витрачаємо, ну, ми їх ділимо п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто зараз я сходжу на, на пошту і, і розповім про, про, про умови праці в агентстві. Так, я знову тут. Зараз будемо їхати додому іншим шляхом. Файна картинка. Дивіться. Це я. Привіт. Так. На чому я зупинився? Як, як я домовлявся працювати з тим знайомим Сашком, ну, з яким я познайомився, коли до нього прийшов. Е, так, розгрузка. То якщо я, наприклад, продаю якийсь варіант, який продає агентство, а я знаходжу на, на нього покупця, то мені агентство ніби платить п'ятдесят відсотків від того, що ми заробляємо на тому покупці. Якщо я приношу варіант в агентство та його продає мій варіант, мою квартиру агентство, то я, то я теж заробляю п'ятдесят відсотків стільки ж, скільки агентство, тому що я приношу ексклюз, екс, ексклюзив, так сказати, даю агентству зароби, заробити на, свої, на своєму варіанті. Ось. Ну і то я одразу приношу там в перші дні до, до, до агентства цікавий варіант однокімнатної квартири, <coughs> яку е, інше агентство міста не продають, не займаються її, тому що оголошення в газетах по неї не, не проходило. Я її знайшов, знайшов, знайшов просто на вулиці. Тобто оголошення було там, десь ця бабця біля свого дому розклеїла, і то я там і знайшов. <clears throat> Ну і якби з'ясувало, що то був цікавий варіант, якби риночна ціна, і там приблизно за декілька днів агентство знаходить на нього покупця. То мені Мені дзвонять, я там постійно приймаю участь, показую цю квартиру. <coughs> То буквально з першого разу, чи з другого разу, після другого та просмотру, людина, людина каже, що я її купую, давайте домовлятися. І ми домовляємося. Тобто це з'ясувалося, що ще був якийсь саме та давній друг дитинства цього мого директора агентства Сашка. Підіймають, бачите. Бачите. Прикольно. Побачите знизу будинок. Так, і і в ітозі, по, по ітогу, мені цей Сашко заявляє, що ти з цієї, з, з продажу цієї квартири отримуєш один відсоток. Я питаю, чому один? Я розраховував на два з половиною. А він не каже, тому що, дивись, це мій знайомий, з п'яти відсотків я йому роблю знижку на чотири відсотки. Тобто ми, ми ділимо між, між собою чотири відсотки. два відсотки забираю я, а два я віддаю посереднику. Тобі, так як ти знайшов цю квартиру, та от цієї та жіночки, там Олена якась була, яка знайшла цього покупця. Тобто я так не дуже зрозумів, покупця знайшла мої, моя колега така ж та риелтор, працівниця агентства, але чомусь Сашко казав, що це його знайомий, і він із-за того робить йому знижку. Тобто якось і його працівниця привела до нього знайомого, і він з наших грошей, які обіцяв нам, коротше, робить йому знижку. Ну добре, це ще там тільки почав працювати, тобто я був готовий до, вс- до, все, до, все, до всякого, вплоть до того, що там прокидають і навіть взагалі нічого не заплатять. Це ринок нерухомості, я це прекрасно все розумію. І по ітогу все-таки і сталося, тобто ми, ми продаємо цю, цю квартиру, і я отри, отримував, отримую свій відсоток.
От. Тобто відсоток я отримав, але так як це було в два з половиною рази менше, ніж я розраховував, то я вирішив більш з цим агентством справ не мати, шукати щось там інше. І взагалі в той час мені якби вистачило цього досвіду, я зрозумів, звідки та в якому виді та як беруть інформацію, цю базу нерухомості всі, всі, всі агентства нашого міста, тобто вони між собою її пізніше розповсюджують, перепродають. І я, і я вирішив, що треба зробити таку базу, просто власну базу, тому що я програмист був, і, ну, був, і є. І я мав просто розуміння, як це можна зробити. І я це зробив. І я мав свою базу, там за декілька місяців вже мав свою базу і по неї почав працювати. Вже нікому нічого не винен був, був ні, ні, ніяким агентством. Не треба було кланятися та бігати за ними. Навпаки, вже, вже агентства, ріелтори бігали за мною та питали в мене інформацію з моєї бази. Ну, і я пізніше цьому Сашку розповідав, що я маю власну базу, що він може до мене звертатися як до власника інформації. Ти можеш використовувати мою базу, платити мені за, за інформацію, а не, не, не тим, де він, коротше, купляв інформацію цю. Тому що, ну, як вам сказати, купляли її там буквально у тих, хто її продавав там десяток агентств, а мали її сотні агентств, тисячі та ріелторів, тобто вона розходилась вже від тих, хто, хто купив її першими, після того, як вони її там обробляли, вибир, вибира, вибирали звідти все, все, ціка, все цікаве, вплоть до того, що вони могли профільтрувати та, та далі давати вже без якихось та варіантів, там щось, коротше, залишати собі, там приховувати і ну, просто до нашого агентства, тому що ми купляли це не з перших рук, вже доходила неповна інформація. Якось так. І... Тобто, якщо ця квартира вже там три доби продається, то на четверту добу вона вже просто може бути продана І коли ми про цю квартиру дізнаємося, вона вже продана. Тобто, ну, а я про це дізнавався про всі квартири в ту же, в ту же мить, коли вони тільки з'являлися в публічному доступі. Тобто у мене була програма, вона обробляла всі відкриті джерела інформації, і я мав, ну, зранку свіжу базу, яка там о шостої ранку оновилася, і я, я одразу починав по неї з самого ранку працювати, і в мене були так, такі випадки, що я, я перший продавав е, квартири, які були е, як, як, продажем яких займалися всі, всі, всі агентства нашого міста. Тобто, уявіть собі, там була така та гонка, хто перший знаход, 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 знаходить покупця, якщо це був дійсно цікавий такий та варіант. І то в мене таке було, що я знаходив перший з усіх, тобто приводив людину з грошима, як, яка мене від, віддячувала, як ми домовлялися. Ну і отак от. От. <clears throat> Ну і то багато років я вже того зна... знайомого не чув, не бачив. І за нього згадав. Зараз я зміню локацію та продовжу ту розмову.